Протягом минулої доби російські військові обстрілювали населені пункти Херсонського та Бериславського районів. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, територіальну громаду армія РФ атакувала 7 разів. Били по Херсону, Антонівці та Наддніпрянському. Обстрілювали російські військові населені пункти 4 територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби по населеним пунктам міста Берислав, Ольгівка, Миколаївка та Червоний Яр. Окрім цього, з артилерії наніс удари по двом населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Зміївку, Качкарівку та Гаврилівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
Через російські обстріли в кількох населених пунктах є руйнування і пошкодження, говорить керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Був пошкоджений один приватний будинок, є зафіксовані влучання в критичну інфраструктуру, на щастя, за минулу добу без постраждалих. Обстрілювали прибережні райони, знову Білозірка під обстрілом.
За повідомленням Головного управління ДСНС у Херсонській області, минулої доби через російські обстріли виникло 6 пожеж в екосистемах. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.